Як працює сенсорний змивний апо-лоточок для котиків? Друзі, показуємо вам, це наша веселка, наша апо-модель, вона після стерилізації, тому вона трохи в бинтиках, не звертайте уваги. Але суть цього відео в тому, щоб всі власники котиків зрозуміли, що більше не потрібно прибирати котячі лоточки, тому що насправді це дуже велика проблема, особливо для жінок. Тому що чоловіки, вони не завжди прибирають за котиками, а жінки, це ну, реально для нас рутина щоденна, займає п'ятнадцять-тридцять хвилин часу щодня, особливо якщо у вас декілька котиків. І ось наша веселочка пішла на аполоточок, і бачите, нажимаєш кнопочку і починається автоматичне змивання води. Це кішечка на етапі привчання, бачите, у нас чотири кішечки. І е, тому ми нажимаємо кнопочку вручну. Але є також сенсорний режим, і лоточок змивається, миється сам щоразу після того, як кішечка піде з нього. Через сорок п'ять секунд вже йде автоматичне змивання. Ось кішечка, вона чекає водичку, думає, що ж воно там. Також інший котик, бачите, він тут чекає чергу. Він теж <laughs> хоче піти на лоточок і чекає, поки водичка змиється. Це наш принцип. Він уже ходить на цей лоточок три роки, тому він вже навчений, він вже знає, що, як відбувається, яким чином. Дивіться, лоток сконструйований так, щоб спочатку піднімається водичка, ось бачите, у нас інші котики також є. І реально в мене взагалі немає з ним проблем, я не прибираю за ними ні разу, і це дуже зручно для мого життя. Спочатку водичка піднімає всі котячі відходи, які там можуть бути в трубі, бо наш принцип, наприклад, цілиться прямо в трубу, або на самому лоточку. Вода піднімає всі відходи, а потім а, вже спускається чистенькою водичкою, змивається зверху і спускається прямо в каналізацію. Бачите, там є труба ззаді, і воно підключається до каналізації. Можемо підключити вам, бачите, чистенькою водичкою гарненько змивається, підключається любим сантехніком. Сантехнік може підключити також, ну, в, залежить від вашої каналізації, може підключити під умивальник або в коридори під сходами. Тобто це вже залежить від вашого будинку. Все, друзі, лоточок чистенький, принцик може йти собі на е, лоточок і робити свої справи. Приймаємо замовлення, пишіть кому потрібно, будемо раді допомогти і полегшити ваше життя. Привіт від принцика! Хі-хі.